Крига на тернопільському ставі тримається, а тому тут чимало любителів зимової риболовлі. Пан Орест активно ловить рибу з 1982 року.
Я спочатку не ходив, а потім мене до колеги прийшов, дав пару штук зразу злапав, набрав і їді, і почав ходити.
На льоду пан Орест почувається впевнено, показує, скільки той має товщини.
Льот.
Скільки 10 десь сантиметрів.
Десь до 15.
Тут товщина криги до 15 сантиметрів, тож виходити не страшно, каже пан Орест. Щоправда, не клює.
Що зловиться, а воно не ловиться нічого.
А чого?
Не хоче. Тут пару окунців зловив.
Рибалки на ставі почуваються впевнено, от перехожі на кригу виходити не поспішають. Все ж, кажуть, страшнувато.
Не вийшла би. Ну, по-перше, я не рибалка, то є раз. У мене чоловік рибалка. Кожного року збирається на зимову рибалку, що досі не поїхав. <laughs> Ми більш такі літні. Ну, взагалі, я вважаю, що це трошки небезпечно. Зараз, наприклад, плюсова температура. Лід може рухатися, в принципі.
Не люблю таких розваг. Я би не вийшов. Тим більше стоїть вода, ну взагалі видно, що небезпечно.
А небезпека і справді є. Окрім рибалок, замерзлі водойми притягують і інших людей, які просто прогулюються, скорочують шлях чи катаються на ковзанах. Та якщо вам здається, що лід товстий, він може бути таким не в усіх місцях.
Там, де б'ють підземні джерела, де швидкі течії, де у воду впадають, можливо, чи теплі течії, чи стічні води, у тих місцях лід значно тонший. Також в тих місцях, де в лід вмерз очерет, гілля чи інше сміття, він також тонший.
Нерідко тонка крига не витримує, і тоді на порятунок потерпілого є дуже мало часу. Це 5-10 хвилин, каже Ірина Крупа. Одна людина під кригою цьогоріч вже загинула.
У Скалаті провалилися двоє молодих людей 2004 та 2005 років народження. Старший хлопець вибрався на лід самостійно і врятувався, а от молодшого, на жаль, водолази знайшли на другий день.
Не перевіряйте міцність криги ногою, краще палицею. Не ходіть одні через замерзлу водойму, але не варто пересуватись і великою кількістю людей. Задля безпеки взагалі утримайтеся від того, щоб виходити на замерзлу воду. Бережіть себе.